Доброго дня, колеги. Мене звати Олійник Сергій, фірмовий магазин Dnipro M, міста Поділь. Сьогодні ми поговоримо з вами на найактуальнішу тему сьогодення е, бензинові генератори, а саме модель генераторів Dnipro M G X тридцять та G X тридцять E. Поговоримо про їх характеристики та переваги. Дані генератори мають номінальну потужність два і вісім кіловата, робочу три кіловати і максимальну потужність три і два кіловати. У всіх наших генераторів використовується одноциліндровий чотирьохтактний бензиновий двигун, що, скажімо так, перевірений часом і є більш надійнішим. Починаючи з моделі G X тридцять та G X тридцять E, в наших генераторах використовується мідна обмотка, яка є більш витривалішим до <clears throat> сильних навантажень. Також е, хотілося б поговорити про розхід палива. Розхід палива е, складає на один кіловат е, потребляємої потужності чотириста грам бензину. При максимальній потужності е, розхід палива складає один і два літра на годину. Е, стосовно різниці між е, моделлю G X тридцять та G X тридцять E. У, е, у них лише, скажімо так, одна різниця — це електростартер. У G X тридцять E є електростартер, тому цю модель може завести навіть тендітна жіночка, тобто їй буде, скажімо так, навіть легше. Стосовно <clears throat> функціоналу, на даному генераторі на передній панелі встановлено цифрове табло, на якому показується вольтаж та кількість мотогодин, щоб ви точно знали, коли потрібно замінити масло. Також на передній панелі є дві <clears throat> розетки на двісті тридцять вольт на шістнадцять ампер. Також генератор має захист від низького рівня мастила, тобто генератор може під час роботи, якщо там мало мастила, він може заглохнути сам або просто не завестися. І захист від короткого замикання. На всі наші генератори три роки гарантії. А зараз ми поговоримо з вами більш детальніше про заперечення кінцевих споживачів, чому в нас може бути дорожче, ніж в інших магазинах або інтернет-магазинах. Так, наші генератори будуть дорожчі, але при цьому ви отримаєте три роки гарантії. Сервісні центри у нас знаходяться майже у всіх магазинах. Ремонт може складати від трьох до семи днів, так як деталі у нас завжди є в сервісних центрах. Також е, наші генератори мають дійсні характеристики, дійсні характеристики, дійсно заявлені, е, так як вони мають сертифікати якості. Що ж, а на цьому в мене все. Гарного вам дня, до зустрічі в Dnipro M!